Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаю вас на ютуб-каналі Віче. Як завжди, у цій порі традиційно зі мною поряд протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Вітаю тебе, отче!
З вечірнім, з новорічним вечором.
Так, вже буквально на порозі стоїть Новий рік, і я певна, усі українці цьогоріч дійсно об'єднані єдиним найзаповітнішим бажанням, да, це щоб в новому році припинилося кровопролиття, щоб Україна одержала перемогу і настав довгоочікуваний і такий бажаний нам усім мир. Дорогі друзі, щиро нам всім цього і бажаю, сподіваючись на Божу милість і благословення для усіх нас. Отче, а у тебе які сподівання від Нового року?
Як минулий рік, в минулому році прийшла війна, я, звичайно, очікую, що в новому році вона піде. Тобто це, звичайно, по милісті Божій відбудеться і за допомогою наших захисників, але, ну, дійсно, цього року ми можемо бажати тільки одного – миру в наші буди... в нашу країну і миру в наші оселі. Особливо це дійсно от, сьогодні, як, як ніколи актуально після ворожої чергової атаки ракетної. У мене знайомі в Києві е, тут дзвонили або писали, що таке відчуття було ніби перший день війни, коли нас теж нашу Україну обстрілювали з усього, що тільки могли.
Так. Да, це правда, у нас теж будинок просто весь ворушився, і вікна дзвінчали, і це дійсно от сьогодні було страшно, просто страшно. Ну, да, правда, дай Боже нам усім.
Так що миру всім в новому році.
Ну, а ми, друзі, не припиняємо нашу благу традицію вивчати Святе Євангеліє, отож давайте зачитаємо Євангеліє сьогоднішнього дня. Довелось йому, тобто Христу, в суботу ввійти в дім одного з начальників фарисейських, спожити хліба. І вони стежили за ним. І ось став перед ним чоловік, який страждав на водяну хворобу. Тоді Ісус запитав законників і фарисеїв, чи дозволено зціляти в суботу? Вони промовчали, а він, доторкнувшись, зцілив його і відпустив. При цьому сказав їм: якщо у кого з вас осел або віл упаде в колодязь, чи не одразу ж ви витягнете його в день суботній? І не змогли відповісти йому на це. Кінець цитати. Ну, е, зрозуміло, отець, що Ісус, в принципі, вже тоді вирішив, і за будь-якої відповіді фарисеїв він би здійснив це зцілення хворого, правильно? Але чому Ісус акцентує увагу фарисеїв на суботі? Чому ставить їм це запитання?
Ну, якщо ми подивимося взагалі, от моменти в Євангелії, які пов'язані з суботою, ми бачимо, що для фарисеїв субота стала м, не днем, коли треба присвячувати цей день Богові, себе Богові, так, своїм відносинам з Богом, а м, таким деяким ідолом. Ми пам'ятаємо слова Христа, що е, субота для людини, а не людина для суботи. Чому він це сказав? Тому що для фарисеїв того часу стало все навпаки. Тобто, дійсно, вони себе, е, субота, е, тобто людина стала для суботи.
Угу.
І він через це їх постійно і питає. Коли ми бачимо в інших місцях Євангелія, коли він зцілював, його осуджували, чи коли там апостоли йшли через поле і колосся терли, бо зголодніли, просто коли в нашому розумінні, да, ну йдемо через поле, колосочок розтерли, пару цих зернинок з'їли, щоб вгамувати там спрагу.
Угу.
Я пам'ятаю, в дитинстві бігали там по полям біля села, і теж таке, якби пам'ятали ж цей євангельський сюжет, і сам пробуєш, як це, яке ж воно, там ні, ні, ніякого ж, по-перше, ніякої такої великої праці чи ще чогось там, і там великого смаку не буде, а, але просто от так цікаво.
Угу. Угу. Угу.
А вони засуджували, що вони роблять велич, це великий гріх так, так чинити. Тобто Господь постійно час від часу їм такими питаннями або ситуаціями показує, що є головнішим, що є головне на потребу. І що милість Божа і е, ж, е, доброчинність по відношенню до наших близьких або для, до тих, хто е, потребує нашої допомоги, не обмежена ні суботою, ні неділею, нічим. Тому що ми маємо це, це наш образ життя має бути, а не якийсь там окр-, е, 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 деколи час, який ми присвячуємо цьому.
Так.
Ні, це для християнина це образ життя має бути.
Угу. От дивись, наступні слова євангельського вірша, теж цікава така сюжетна історія, давайте послухаємо. Помітивши ж, як запрошені вибирали перші місця, сказав їм притчу. Коли будеш запрошений кимось на весілля, не сідай на перше місце, щоб не знайшовся хто між запрошеними поважніший за тебе, і щоб той, хто запросив тебе і його, підійшовши, не сказав тобі, щоб поступився цьому місцем. І тоді доведеться тобі соромом зайняти останнє місце. Але коли будеш запрошений, то прийшовши, сідай на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшовши, сказав тобі: друже, пересядь вище. Тоді буде тобі честь перед тими, хто сидить з тобою, бо всякий, хто підноситься, буде принижений, а хто принижує себе, піднесеться.
От, друзі, погодьтесь, що абсолютно зрозумілі слова, що в часи Христа, що сьогодні. Тобто не хочеться потрапляти в ситуацію, коли нас попросять там посунутися чи відійти на останнє місце. Тому і порада Христова добра і зрозуміла і нам теж. Але ж, отче, ця порада, ця порада, вона в тому числі стосується і Царства Небесного, отримаємо ми його чи ні. От як нам розуміти ці євангельські вірші в духовному смислі?
Безумовно. Це, це все впливає, впливає образ нашого життя тут на землі на те, чи попадемо ми в Царство Небесне. І смирення, кротость – це якраз ті атрибути, які мають бути притаманні е, християнину. Про це говорить нам Євангеліє. Це не те, що там священники кажуть, чи там е, проповідники. Про це нам каже Святе Письмо. Саме смиренням людина здобуває, ну, взагалі смирення – це як атрибут м- мудрості людини і певного її е, духовного зросту. Тому що ми пам'ятаємо, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто ми бачимо, що наскільки для Господа важлива людина, яка є в собі смирення. Е, мені подобається порівняння у святителя Феофана Затворника. Він каже, що людина смиренна, він порівнює, що як хвиля а, на безмежжі океану перекочується і йде далі, і не, не, ніщо, ніщо не руйнується нею, вона не, не отримує супротив, так і смиренна людина, яка явила в собі смирення, оці всі переживання, турботи, як зовнішні, так і внутрішні, скорботи і тяготи, вони проходяться ніби над людиною.
Угу. Угу.
Тобто в смиренні своїй людина йде нижче цієї хвилі, і всі оці невзгоди проходять далі. Справа в тому, що ну, для нас, в принципі, зрозуміло, так, що має бути деяка скромність, і от євангельський сюжет ніби нічого Господь нового нам не відкрив.
Угу.
Але це, в принципі, зрозуміло для християн, а зрозуміло для люд- людей, взагалі не тільки для християн, а для людей, які цікавляться духов, своєю духовним, своїм духовним життям.
Угу.
життям. І не зваж... це ж про смирення говорить не одна світова релігія.
Так.
Через це це, в принципі, достойно. Але людина, яка не цікавиться своєю духовністю, не живе внутрішнім світом, вона живе от сьогоденням, бери і бери все, що от можеш взяти, і користуйся, бо ти живеш одним днем, а далі нічого не буде. Тобто це таке м, потребітельство.
Угу.
Оце, в принципі, воно, воно, це протилежність смиренню. Святитель Феофан, от, знову ж таки, він радить, що смирення треба собі виховувати. Тобто постійно е, брати від того, що ти можеш, ну, в деякій мірі менше брати, ніж ти можеш взяти, ніж ти взяв.
Мгм.
Аналізувати, як ти вчинив в тому чи іншому е, ділі, справі.
Да. До речі, дуже цікаво, от ти згадав Феофана Затворника, і я на нього теж е, <laughs> пошлюсь сьогодні. От він сказав дуже цікаву для мене таку фразу. Він багато написав, і взагалі дуже раджу, друзі, почитати Феофана Затворника. Це е, свящ- святий, який не, не, не- недалекі часи від нас жив, тобто зовсім нещодавно, то е, дуже багато цікавого можете знайти в його е, посланнях до людей. Так от він сказав, що дійсно є, ну, ми всі прагнемо, як ти сказав, вже очі споживацтва, да? Тобто таких речей, якихось зрозумілих е, мирянину, тобто, ну, щоб і хата була, і достаток, і, і все-все-все. Але він говорить, є інші втіхи, інший достаток, інша шана, духовні, і вони рідні нашій душі. Хто їх знайде, той не схоче зовнішніх, та не тільки не захоче, а, не, а зневажить і зненавидить їх заради того, що вони загороджують духовні, не дають бачити їх, тримають душу в затьмаренні, сп'янінні і в привидах. І от ти знаєш, от я вірю в таке міркування, тому що от якщо озирнутися навкруги, навіть коли у нас все добре, да, є житло, робота, здоров'я, ми часто все одно не маємо спокою. От нам буває сумно, неспокійно, кажемо, ну наче все добре, ну не знаю, щось мені не гаразд. От, е, отче, чи, можливо, це пов'язано з тим, що наша душа почуває себе чужою в цьому світі?
Одного разу відчувши благодать Божу, людина завжди буде за цим м, станом, цей стан шукати і його прагнути. Можемо згадати апостола Павла, який ніколи не, чу, не бачив Христа, скоріш, ну так сходяться до того а, богослови, що він не бачив, але він побачив духовним зором на шляху своєму в Дамаск, де йому Господь явився.
Угу.
І апостол Павло ж завжди, от в його листах, завжди е, проведено лінію м, смутку і бажання знов бути з Богом. І взагалі у християн перших віків, особливо таких, ну, яскравих, вони чому не боялися йти на ті арени гладіаторські і в ці цирки, де їх е, вбивали зві- через звірей,
Угу.
за допомогою звірей або тортур, тому що вони, для них, які відчули благодать Божу, для них це життя було вже пройденим етапом.
Угу.
Тобто вони вже вони не цінували в цьому житті нічого, тому що знали, як, яке їх очікує майбутнє життя.
Я взагалі дуже люблю і Толкіна, і Льюїса, і от у них дуже гарні такі порівняння.
Угу.
У Толкіна от ті жителі, там, ті ельфи, чи там вищі люди, чи взагалі у них постійно була така жага і смуток повернення в Валінор, звідки вони походили, тобто звідки прибули перші якби живі створіння в Середзем'я.
Угу. Казкові. Угу.
У Толкіна теж, у той же, ой, не у Толкіна, а у Льюїса той же сад, це те, взагалі країна Аслана Нарнія і ті персонажі, які були герої в тій країні, вони завжди хотіли повернутись.
Льюїса. Угу. Угу.
Одного разу зустрівши Аслана, вони завжди хотіли його бачити і бути з ним.
Угу.
Тобто їм вже не було цікаво це життя.
Угу.
І там цікава, да, кульмінація, в, здається, в останній книзі, коли в цьому світі герої гинуть, тому що попадає під обстрілом, знову, як нам це зараз е- <laughs> зрозуміло, під обстрілом бомба е- руйнує е- поїзд, вагони, герої гинуть, але в цей же момент вони потрапляють назавжди в країну Аслана і з ним залишаються.
Угу. Так, актуальна наша шкода, да.
Тобто оце бажання бути зі, з джерелом світла, з джерелом любові у людей, які з одного разу в цьому житті з ним зіштовхнулися, завжди буде оця жага і смуток бути там же.
Угу. Я рада, що ми про це спілкуємося, я рада, що в нас є можливість йти цей, цей шлях і наближати от нашими сьогоднішніми такими і щоденними зустрічами з Євангелієм, ми в тому числі наближаємо, мені здається, оцю благодать в наші душ, в наші душі, в наші серця. Дякую, отче, тобі за сьогоднішнє тлумачення. Дякую, дорогі друзі, що ви були з нами. Ну, от ми почали свою працю по Євангелію в листопаді, і ви дійшли з нами цей шлях. Сподіваюся, що ви будете з нами і в новому році. Я хочу подякувати Збройним силам України, всім нашим захисникам і захисницям, хто сьогодні виборює наш суверенітет, наш спокій, хто дає можливість нам просто навіть сьогодні святкувати цей новий рік. Дякуємо їм. І що, отче, сподіваємося на хороший, мирний новий рік і прощаємось.
Так, дійсно, сподіваємось, все в руці Божій. Так що будемо молитись Богові, подякуємо Господові. Я хочу якби порадити всім нам, подякувати за новорічним столом, хто буде зустрічати, подякувати Богові за те, що ми змогли дожити до цього дня, незважаючи на ту війну, на те горе, яке у нас.
Угу.
Але За все слава Богу. І те, що ми живі сьогодні, теж це в Його руці. І, і попросити у Господа дійсно нам усім миру. І щоб Він зберіг наших захисників. З наступаючим Новим роком.
Амінь.
До завтра в новому році.
Так.
На всіх Боже благословіння.
Дякую, дякую. Все, друзі, зустрічаємось завтра в новому році, а вам всім гарного, спокійного святкування і доброї ночі нам усім. До зустрічі!
До зустрічі.